Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо ось такий чудовий обруч вінок з атласної стрічки. Ось такі квіти будемо зараз спочатку робити. На цей віночок у мене пішло шість штук, тому давай точку ось таку.
На одну квіту розпочнемо.
У нас піде двадцять відрізків. двадцять відрізків або ж двадцять пелюсточок. І як ми саме це робимо? Прикладаємо, значить, один відрізок відрізаємо три сантиметри, потім підклад-, прикладаємо до атласної стрічки, ось так, і нарізаємо такі прямокутнички, відрізочки атласної стрічки. Ось. Нарізаємо, ще раз кажу, двадцять штук. Нарізали ми двадцять штук, тоді ми беремо, складаємо так на половинку, обрізаємо ось так краї. Раз. На двох пелюсточках вам буду показувати, потім покажу, як зробити саме вже квіточку. Тоді беремо запальничку і знизу ось так під, підложуємо запальничку і прогинаємо краєчки наші всередину. І другу так само. Ось, ми зробили дві штучки. Потім розвертаємо стороною туди, коли у нас загнув, внутрішньою стороною, тобто куди у нас загнулися пелюсточки, і згинаємо до середини, збираємо, зажимаємо пінцетом і припалюємо запальничкою. Ще раз. І запалюємо запальничку. Беремо дріт любий, ми потім його все одно обріжемо, і починаємо збирати. Значить, беремо любу пелюсточку, наносимо клей всередину нашої пелюстки, вкладаємо дріт і сформуємо ось такий перший бутончик. Беремо другу, другу пелюстку і наносимо клей знизу, підклеюємо по кругу. Клей наносимо тільки знизу, підклеюємо.
Квіточки робляться доволі просто, але вони получаються дуже гарні. Ось прикладаємо рівнесенько, ось ви бачите, рівнесенько знизу, тільки клей наносимо тільки знизу. <clears throat> Клей наносимо знизу і підклеюємо. Клей наносимо наполовину попередньої і вперед, але тільки знизу. Наполовину попередньої і вперед. Ось така квіточка у нас виходить буквально за десять хвилин. Це остання моя пелюсточка. І я розвертаю, ось моя квіточка. Досить, досить така гарна, я б сказала, квіточка виходить. Що ми робимо далі? Обрізаємо наш дріт. Він нам потрібний був тільки для того, щоб нам було зручно тримати нашу квіточку. Підпалюємо тут все, щоб у нас все гарненько було.
Ось така квіточка у нас вийшла. Зараз ми зробимо підклеєчку під нашу квітку. І точно так само ми зробимо шість квіток. Ось шість квіток мені нам треба на обруч, тому шість штук ми будемо робити аналогічно. Відрізаємо квадратик п'ять на п'ять, складаємо його на половинку, на половинку і робимо ось таку підклеєчку. Підпалюємо край запальничкою і підтягуємо. Ось так легенько. Ось, зробили ми з вами підклеєчку і знизу наносимо на оце місце клей. Ложимо нашу підклейку і підклеюємо до серединки. Ось така квіточка у нас вийде. Шість штук готуємо і ще готуємо п'ятнадцять-двадцять листочків. Наполовину білих, десь приблизно, наприклад, десять білих і десять голубеньких. Як будемо виготовляти листочки? Ось відрізочок ось такий я беру. Це в мене десь приблизно три з половиною сантиметра. Я відрізаю ось так з однієї сторони, край, з другої сторони, сформувавши листочок. Після того, як у нас листочок буде вже вирізаний, ми обробимо його слідуючим чином. Підпалимо краї і зробимо складочки. Ось. Зробимо таких десять листочків і десять точно таких самих, тільки з білої атласної стрічки. Теж відрізаємо відрізочок стрічки, формуємо листочок і обпалюємо його біля запальнички. Ось такі листочки ми з вами зробимо. Краєчки можемо зігнути ось посередині і зробити ще центральну жилку, ось таким чином, зогнувши листочок, і знизу його трішечки прогріти запальничкою. На половинку зложуємо і знизу прогріваємо.
Ось. Ось такі листочки. Що ми робимо далі? Я взяла ось такий металевий обруч шириною нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Ось такий, може навіть і нуль цілих чотири десятих. Стрічка нуль цілих п'ять десятих. Відрізали її понад метр, може метр двадцять. І ось таким чином обмотую просто мій металевий обруч в колір, значить, наших квітів. Зараз ми обмотаємо обруч і будемо кріпити до обруча наші квіти. З боку центру, точніше, клеїмо дві квітки. Я спочатку ось так намічаю місце, знімаю і на цьому місці наношу клей і кріплю нашу першу квіточку. Кріплю і тримаю, щоб вона добре приклеїлась. Доклеїмо. Друга наша квітка клеїться з другої протилежної сторони від центру. Тобто ми дивимося, придивляємося. Ось був наш центр візуально. І ми відступаємо, клеїмо з другої сторони навпроти центру. Так, наклеїли другу нашу квітку. Зараз ми клеїмо, значить, клеїмо сюди голубеньку. Ось так. Відступаємо голубенька. Я намічаю місце і наношу клей і ложу нашу квіточку. Прикріплюю. Так, наклеїли голубеньку і зараз будемо клеїти, значить, ще одненьку голубеньку. Ось так намітили місце, нанесли клей, взяли квіточку і приклеїли. Ось так. Так, ця сторона. Клеїмо білу, намітили місце, клеїмо білу. Так, біленька і голубенька. Ось так. Намітили місце і голубенька. Ось так у нас буде.
Зараз все закріпимо листочок. Листочка підклеюємо скрізь по всій площині і піджимаємо, щоб він у нас добре тримався. Тепер беремо другу і з другої сторони сюди. Ось так. На другу сторону добре наносимо клей і ложимо наш листочок. Ось так. Так. Слідуючий. Ось у нас голубенький, і ми намазуємо клей, кладемо наш листочок. Причому дивимося, щоб листочок виходив між проміжками нашими цими, де немає квіточки, щоб заповнити нашу порожнину. Так, цю сторону капаємо клей на обруч і на саму саме квітку. Так, це другий. Ось тут я ще приклею третій, наприклад, листочок, щоб він йшов у цю сторону. Можна клеїти, можна не клеїти, я ж підклею. В деяких листочках зроблю прожилки. Ось я вам показувала, як вони робляться. Так, листочки будуть більш цікаві. Так, далі. Далі у нас іде біленькі листочки, біла квіточка, тому будемо клеїти зараз біленькі листочки. Ось зроблю ще прожилочки в верхній частині листочка. І клею. Ось сюди клей, ложу нашого біленького листочка, так, щоб він виходив ось сюди за уголочок квітки. І в цю сторону. Так. Один листочок пустимо на цю сторону. Ось так. Так, слідуюча у нас іде голубенька квіточка, і ми будемо клеїти листочки голубого кольору. Так само на обруч і вперед. Закріплюємо наш обруч, нашу квіточку і приклеюємо наші листочки таким чином. Ось тут відгинаю, де погано підклеїлось, наношу клей і все міцненько. Ось тут прожимаю пальчиком, щоб все міцно склеїлось. Один листочок я приклею ось в цю сторону вниз.
Так, так, є. Далі біленькі, тому беремо біленькі наші листочки і робимо ось так на обруч і вверх. Кріпимо нашу квіточку. Так, ще один листок в цю сторону. Робимо так само. Клей. Так, ось як у нас виходить. Розвертаємо один білий листочок, пустимо вниз. Так, так. І останнє в нас, значить, голубенька наша квіточка. Ми опять же на обруч вверх наші листочки. Так, цю сторонку листочок. Так, підклеюємо все гарненько, щоб було гарно. Один листочок у нас буде йти вниз. Голубенький. Ось так. І ось тут підклеїмо по боках, щоб все у нас поприкривалося. Ниточки всі ми з вами позбираємо. Дивимося, де нам ще б хотілося листочка. Ось я, наприклад, хочу ось тут приклеїти білого листочка вверх. Зараз я покажу, як я це зроблю. Візьму, зроблю прожилку. Так, відігну квіточку. Ось так, сюди нанесу клей. І ось так підклею листочка. Потім я капну на листочок на краєчок, значить, клею і ось так приклею його ще до самої квітки. З цієї сторони я ще дам листочка. Так само наклею. Так, капну тут і прижму. Так, є. Ще в нас голубесенький листочок є, і ми його підклеїмо ось тут. Піднімаємо наші підклеючки, капнемо сюди клею.
І приклеїмо ось так нашого листочка, потім ще клею і закриваємо. Ось такий у нас обруч получився. Обруч віночок. Є ще в мене один листочок на столі, я його теж використаю. І це вже буде останній. Ось так. Листочки можна з собою посклеювати. Всі ниточки пінцетиком ми збираємо, ми беремо після того, як зробили роботу, і всі наші, ось де ви бачите ниточки, просто ми їх, значить, висмикуємо, визбіруємо, щоб робота у нас була чиста, без цих ниточок. Так, я хочу ще підклеїти саме стрічку, що це ручна робота показати, тому я ось так відріжу стрічечку, оброблю, як завжди, краї і наклею ось так. Нанесу клей на стрічку, розверну і приклею. Так. Ось такий у нас обруч з вами сьогодні получився. Ось так він виглядає. Така внутрішня сторона. Такі чудові два віночка обручі получилися в мене. Я надіюсь, що вам це відео було корисне. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!